Про королевича та залізного вовка. Були собі король з королевою, і мали вони єдиного сина, малого королевича. От одного разу поїхав король полювати та й надибав у лісі вовка. Та не звичайного вовка, а залізного, такого, що ніколи ніхто не бачив. Упіймав король із своїми ловцями того вовка і привіз додому. Замкнув вовка до льоху і каже королеві: Ось візьми, серденько, цей ключ від льоху та сховай у кишеню, щоб ніхто, бува, вовка не випустив. А сам розсилає гінців по сусідніх королівствах, щоб з'їжджалися всі королі та пани до нього на бенкет. Хоче похвалитися небувалою здобиччю – залізним вовком. З'їхалися пани королі, посідали за столи, почали бенкетувати. А малий королевич тим часом у дворі бавиться, стріляє із срібного лучка золотою стрілкою. От як стрільнув він, а стрілка і влучила в маленьке віконце, просто до льоху впала через грати. Підбіг королевич до віконця, як йому стрілку дістати? Дивиться, а там залізний вовк сидить. Вовчику, вовчику, каже королевич, віддай мені мою стрілку. Випусти мене з неволі, то я тобі стрілку віддам. І ще колись у пригоді стану. Як же я випущу, коли ти замкнений? А ти піди до мами, каже вовк, до неї пригорнися та й витягни ключик у неї з кишені. Відімкнеш мене тим ключиком, а потім знову потихеньку його в ту саму кишеню покладеш. Тільки нікому не кажи. От королевич побіг до матері та так і зробив, як його вовк навчив. Випустив вовка, забрав свою стрілку, а ключ назад потихеньку поклав. От гості як напилися й наїлися добре, король їм і каже: Тепер я вам, панове, покажу звіра такого, якого ви ще й не бачили. Бере він у жінки ключ, веде панів до королів. До льоху відімкнув двері, а вовка нема. Гості дивуються, посміхаються, між себе потихеньку говорять: може, й не було тут ніякого звіра. Розсердився дуже король, скликав слуг, питає: хто вовка випустив? А слуги кажуть: нікого у дворі не було, крім королевича. Покликав король сина, почав його питати. Тут хлопчик і розповів про все. Замкніть його до льоху, наказав король розгнівано. Хай тільки гості роз'їдуться, то я його найстрашнішою карою покараю за те, що мене отак перед усіма панами і королями зганьбив. Настав вечір. Почали гості роз'їжджатися. Та мати королева не стала чекати, поки гості роз'їдуться. Тишком-нишком відімкнула сина і каже йому: ти, синочку, заховайся десь, поки батько не пересердиться. От він і побіг у ліс, щоб там сховатися. Та так бідолашне хлоп'я налякалося батькових погроз, що й не знати, куди забігло. Вже й ніч настала, темно в лісі, дикі звірі виють, чагарі путь заступають. Спинився королевич і заплакав гіркими сльозами. Ой, вовчику, вовчику, через тебе мені гинути доведеться. Не встиг проказати, коли зирк, залізний вовк перед ним. Не бійся, королевичу, ти мене з неволі визволив, тепер я тобі допоможу. Кажи, чого ти хочеш. Виведи мене з цього лісу. Сідай на мене, каже вовк. Вести тебе додому чи геть від дому? Вези геть від дому, каже королевич, бо боюся я батькової найстрашнішої кари. Сів королевич на вовка, той і повіз його через ліс. Біг, біг, цілу ніч біг, на ранок вибіг з лісу на битий шлях. Ну, каже, з лісу я тебе вивів. Тепер прощавай. А як треба буде, стану ще тобі в пригоді. І зник у лісі. Пішов королевич, куди очі світять, коли це їде шляхом якийсь пан на доброму коні. Побачив хлопчика й каже: Куди, хлопче, чимчикуєш? А королевич побоявся сказати, хто він такий, та й відповідає. Я, каже, сирота, йду найматися до добрих людей. Ото, як біг королевич лісом, то дорогий жупан у чагарях подер, пошматував, шапку загубив, чобітки побив, тому панові й не втямив, що перед ним королівський син. Ну, наймися до мене, каже. Королевич погодився, посадив його пан позад себе на коня і поїхав з ним до себе додому в чужодальню сторону. А в батьковому палаці, ще як ввечері гості роз'їхалися, то й король уже пересердився, але не схотів з льоху сина випустити. Хай, каже, переночує там на голому камінні, ото й буде йому моє покарання. Вранці пішов до льоху, а королевича нема. Тут мати й призналася, що сина випустила і наказала сховатися. Почали королевича шукати. Весь ліс обшукали, та марно. Мабуть, його дикі звірі в лісі з'їли, гадають. Плачуть, тужать королев з королевою за єдиним сином, та сльозами лихові не зарадиш. Живе королевич у чужодальній стороні, робить у того пана на стайні. Вже й кілька років минуло, підріс він, і такий став з нього красень-молодець, справжній богатир. А в тому королівстві була в короля дочка єдина, красуня несказанна. Багато королевичів сваталося до неї, та вона за жодного не хотіла йти. І сказала вона своєму батькові, що за того піде, хто до віконця в її високому теремі конем доскочить, да з її руки перстень зніме. От король і оголосив скрізь по всій землі, щоб з'їздилися, хто тільки хоче, у тих змаганнях змагатися, чи з панів, чи з королів, чи з простого роду. Збирається на змагання й той пан, що в нього королевич служив. А королевич пішов собі на стайню, виплакався і каже собі: Гай, гай, якби можна було, то я б скакав.
Та нема в мене доброго коня, ніяк мені до королівни не доскочити. Тільки проказав, коли зирк, залізний вовк перед ним. Не плач, каже королевичу, ти мене з неволі визволив, тепер я тобі допоможу. Затрясся тут вовк, і раптом став з нього такий гарний кінь, якого ще й у світі не було. Сідай, каже на мене королевичу, та їдьмо до королівського палацу. Поїхали вони до палацу, а там уже зібралося панів, королів та простих парубків сила силенна. Почали скакати. Хто тільки не скочить, ніхто не доскочить. І королевичів пан скаче, але не може доскочити. Розігнав тут свого коня королевич, та як скакане, до самого віконця доскочив і з королівної руки перстень зняв. Зняв перстень, ще й руку поцілував, а сам назад. І так хутко зник, що ніхто його й не вгледів, де він подівся. Вийшов король на ганок, питає: хто доскочив? А той пан, що у нього королевич служив, виїжджає наперед і каже, що то він. Королівна каже: ні, не він. А батько їй на те: дай спокій, він би не казав, якби не доскочив. І наказує їй готуватися до весілля. Королівна плаче, сперечається, та проти батькового наказу нічого не вдієш. Почали готуватися до весілля. Напередодні того весілля вийшов королевич за стайню і плаче. Раптом вовк перед ним. Чого плачеш, королевичу? А як же мені не плакати? Тож я до королівни доскочив, а мій пан її облудою бере, і вже на завтра весілля призначене. Цить, не плач, каже вовк, буде вона твоя. Ось тобі бубон, як почнуть весілля гуляти, стань серед двору перед палацом та затарабань у нього. Побачиш, що з того буде. Ніч минула, день настав. Почали в палаці весілля гуляти, а королевич пішов до палацу. Став серед двору та як затарабанить у той бубон.
Враз стало військо довкола палацу, і кожен солдат у руках не зброю тримає, а квіти. Пани та королі, що на весілля приїхали, всі повибігали. Що таке? І королівна вибігла, стала на ганку. А всі солдати до неї підходять і квіти їй подають, а королевич стоїть попереду і в бубен б'є. Здивувався король, питає: хто такий? Та це мій слуга, відказує той пан. Сирота мужицького роду. Ні, каже королевич, не мужицького роду я, а королівський син. Пан цей облудник і шахрай, а до королівни доскочив не він, а я. І простягає він королівні руку, а на руці перстень блищить. Глянула на нього королівна і впізнала, то й справді він з її руки перстень зняв, ще й поцілував її. Ось, батечку, мій справжній наречений, каже. Тут бачить пан, що не переливки, викрита його брехня, та й ходу з двору. А королівна руку подала королевичу і повела його до палацу. Тут і весілля відгуляли, мед пиво кружляли, і я там сидів, мед вино пив, по вусах текло, а в роті не було.